Оце інструмент, який рятує шлюби. Тому що коли чоловік бере свою косарку і випадково скошує якийсь йобаний тюльпан або, наприклад, їбучий крокус, і тільки ті, хто хоч раз це скошував, розуміють, що за це буває. Тому придбайте для своєї дружини подібні акумуляторні ножиці, нехай вона обкосить всіх своїх дітей. Акумулятор вбудований і на комплекті фронтальна і горизонтальна насадки. І фронтальна з травичкою справляється набагато легше. І ось тепер можна брати людську косу і лупашити бур'ян без особливих наслідків. Передача крутного моменту відбувається за допомогою пластикової пари. Це нормальна практика для того, щоб зменшити вагу і зменшити рівень шуму. І тим, кому пластикові шестерні погано, зазирніть в будь-який побутовий інструмент і побачите там ті самі пластикові шестерні, які ходять роками. Всередині тут все виглядає таким чином, тож не забувайте час від часу додавати смазку. І тут нічого особливого також. Платка контролю, охайна, чистесенька баночка на секундочку SunPower на дві тисячі міліампер годин, шестерні пластикові, але як бачите, товщина шестерень поважна. Ну і двигун звичайний щітковий. В подібному інструменті безщітковий і не потрібен. Ціна на сайті Einhell Home на сьогоднішній день дуже солодка, як за європейський бренд, а за промокодом Ivan LIS буде ще додаткова знижка.